Ви стали на шлях духовного відродження. Кожен з вас, хто слухає ці слова. Це означає, що ви захищені, ви в безпеці. Кожному з вас дали потужний щит небесної турботи. Його тримають над вами ваші янголи та наставники. Вони з вами кожну мить вашого життя. Вони знають про вас все. Вони не допустять, щоб трапилося щось недоречне на вашому життєвому шляху. Вони допоможуть вам пройти потрібні уроки і вбережуть від непотрібних рішень. Якщо ви не почуваєтеся в безпеці, то тільки тому, що ви самі, того не знаючи, руйнуєте свій захист зсередини. Своїм занепокоєнням, тривогою та іншими низькочастотними енергіями. Будь-яка ваша думка, будь-яке ваше почуття, будь-який ваш стан – це енергія. Почуття захищеності та тривога – це теж енергії. Ви самі можете або надати сили цим енергіям, або позбавити їх сили. Сильнішим стає те, чому ви приділяєте більше уваги. Якщо ви турбуєтеся, думаєте про те, що світ навколо небезпечний, тим самим ви посилюєте негативні енергії і справді позбавляєте себе безпеки. Ви забуваєте про захист, і він слабшає, а тривога зростає. Це не означає, що вас хтось карає або у вас така нещаслива доля. Це означає лише те, що ви не враховуєте закони, які існують у світі, і не користуєтеся ними правильно.
Частіше думайте і повторюйте вголос, що ви захищені, що ви в безпеці, що ви довіряєте Богові, Всесвіту, життю. Таким чином ви робите вагомі вклади у власну захищеність. Світ йде до світла і любові. Це незворотньо, це не можна змінити. На цьому шляху можуть бути складнощі. Іноді ви можете відхилятися від шляху або навіть відкочуватися назад. Але загальний вектор руху до світла і любові залишається незмінним. Кожна людина рано чи пізно воз'єднається з Богом. Це неминуче. Якщо ви пам'ятатимете про це постійно, ніхто і ніщо не змусить вас скотитися до відчаю, зневіри, смутку та туги. Ніхто і ніщо не зможе переконати вас, що все погано, а буде ще гірше. Це не так. І ви це знаєте. Загляньте в своє серце і спитайте. Серце знає відповідь. І це здатне наповнити найбільшою радістю всю вашу істоту. Дайте право цій радості увійти у ваше життя, що б не відбувалося. Вам може здаватися, що навколо розгортається одне жахіття. Дозвольте собі стати більш далекоглядними. Побачте за цими зовнішніми картинками велич божественного задуму. Ваше істинне «Я» – це не тільки тіло, а й дух. Ви стаєте єдиними, цілісними, духовними істотами, де тіло та дух існують у гармонії. Коли ви бачите загальну картину руху землі і людства до любові і світла, коли ви перебуваєте в позитивному світосприйнятті, ваш захист зростає, тому що любов і світло, яке ви носите в собі, і ваш позитивний настрій – це настільки потужні, високочастотні енергії, що майже ніхто і ніщо не може їх пробити.
Все те, що ви сприймаєте як негатив, все те, що може вам загрожувати, завдавати біль, створювати небезпечні ситуації, це лише енергії грубих вібрацій. Коли ви перебуваєте у позитивному світосприйнятті, ці енергії просто відскакують від вас. Вони не можуть вас торкнутися. Вони не можуть створити у вашому житті ситуації, коли вам хтось чи щось може загрожувати. Захист любов'ю та позитивним світосприйняттям – це найпотужніший захист. Кожен з вас може переконатися в цьому на власному досвіді. Сила духу може зробити невразливою вашу біологічну оболонку. Дух дуже добре знає і розуміє ваші страхи та побоювання. Ваше тіло вразливе, воно схильне до болю, і ви боїтеся за нього. Це природньо. Але дозвольте нагадати вам, що ви можете почуватися в безпеці і твердо знати, що з вами не станеться нічого поганого, нічого такого, що завдасть вам болю та страждань. У вас є духовна складова, яка набагато сильніша за ваше тіло, тому що ваш дух настільки сильний і всемогутній, що може взяти тіло під свій захист і контроль, і захищати його краще та надійніше за будь-якого охоронця. Зверніться до свого духу. Дорогий дух, я дуже хочу відчувати себе у безпеці. Створи для мене, будь ласка, такий захист, крізь який не зможе пройти нічого поганого. Дай мені таку міцну безпеку, щоб мене не торкалися потрясіння навколишнього світу. Дай мені силу бути укріпленим і неприступним островом для будь-якого зла. Які б бурі не вирували навколо.
Дорогий дух, віддаю це місце, де живу я та мої близькі, під твій божественний контроль. Нехай від підлоги до даху тут буде спокійне та безпечне місце. Нехай енергії світла та любові прийдуть сюди та стануть надійним щитом, що охороняє від будь-якого зла, від будь-яких бід. Нехай тут буде мир, світло та любов. Я вірю в вищі сили. Вищі сили піклуються про мене. Нехай буде так, так і є. Дякую, дякую, дякую.